Його системи навігації допомогли космічним апаратам успішно дістатися Марса та стали проривом у космічної інженерії. Його розрахунки використовувалися у численних місіях НАСА, а ідеї цитувалися у провідних наукових журналах. Його мрія розгорнути український прапор у космосі надихнула нові покоління вчених і космонавтів. Український льотчик-випробувач першого класу, політичний діяч, генерал-майор авіації, перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк. Постав лайк, підпишись і підтримай наш канал. Безмежне небо всіяне зорями. Під ним народжуються мрії. Згадайте українське поле під зоряним небом. Темрява ночі огортає землю і прорізає сяйво чумацького шляху. Поле – це простір, де люди працюють, вирощують урожай і зберігають традиції. Воно символізує глибокі зв'язки, які залишаються з тобою, навіть коли ти на іншому кінці світу. Село Клішківці Чернівецької області, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, де жив хлопчик Леонід. Він ріс у звичайній сільській родині, допомагав батькам на полі, навчався у місцевій школі. Коли йому було дванадцять років, в село приїхала виставка, присвячена досягненням радянської космонавтики. На одному зі стендів Льоня побачив портрет Юрія Гагаріна. Він тоді довго дивився на нього. В той момент щось в ньому змінилося. Він вирішив: я буду космонавтом. Цей момент став переломним у його житті. Леонід сидить за шкільною партою, дивиться в книжки, але його думки далеко в космосі. На перерві він мріє про далекі світи, космічні кораблі, а його однокласники сміються з його бажань стати космонавтом. Для них це виглядає як щось недосяжне та дитяче. Сміх однокласників звучить як нагадування про те, як мало шансів у нього на здійснення його мрії. Не дивлячись на все, Леонід закінчив школу зі срібною медаллю і вступив до Чернігівського авіаційного училища, хоча й усвідомлює, що шлях до космосу для нього буде непростим.
Батьки не розуміють його вибору, вони б хотіли, щоб він залишився працювати на землі, як усі. Але Леонід не відступає. Він наполегливо вчиться, намагаючись не думати про труднощі, що постають на його шляху.
П'ять, чотири, три, два, один. Пуск.
І ось він здіймається в небо на космічному кораблі. Його омріяний політ став реальністю.
Цього космічного польоту я чекав багато років, але було все якось буденно.
Від мрії, коли я виросту, я теж буду там, я теж полечу в космос, до реального космічного повідомлення.
Хто мене чує, доброго дня моїй Україні.
Так привітав свій народ Леонід Каденюк з борту американського космічного корабля «Колумбія» в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це стало не лише його особистою перемогою, але й перемогою для всієї країни.
Ці американські орли завжди взлітають перед кожним стартом шатла. І е, на це вже навіть не звертали увагу. Вони не злетіли один раз, коли стартував Челенджер. І це стало страшною прикметою. І раптом я бачу, як злітає орел. Коли я побачила першого орла, я заорала прямо в мікрофон: «Орел!» І я бачу їх багато, все буде добре. <laughs> І старт, і, ну, потім старт, це тут теж дуже цікаво, а потім вже голос Кригеля, там через час в навушниках, що вони на орбіті.
Спочатку йому було дуже важко підтримувати рівень підготовки, особливо в умовах жорсткої конкуренції серед інших студентів. У авіаційному училищі Леоніду доводилося серйозно працювати над освоєнням складних технічних дисциплін – ракетобудування, авіаційні технології, фізика, математика.
Катю! Слухай, у мене таке сталося. Ти не повіриш. Я вчора знаєш, де була? А, а що в тебе сталося?
У мене? Ні. Настя, все, все, все добре, все, все нормально. Ні, звичайно, звісно, якщо далі так нормально піде, то я, напевно, з глузду з'їду, але просто...
Стой, Катю, я тебе розумію. Тобі просто потрібно звернутися до психолога. У мене таке саме все це було.
Ні, які...
Настя, Настя, який психолог? Я тебе прошу. Ну, ну куди, куди я всуну сюди психолога?
Послухай, є така платформа, як Mindly.
Скажи мені це.
Mindly – це онлайн-платформа, де ти можеш знайти свого персонального психолога з-поміж чотирьох тисяч перевірених спеціалістів, де ти детально ознайомишся з кожним із них, навіть не потрібно виходити з дому, та й знайдеш відповіді на всі свої запитання. Переходь за посиланням цього відео в опис, вводь промокод КУЛЬТ та отримай знижку десять відсотків з будь-яким спеціалістом.
Це так просто?
Звичайно, бо Mindly допомога завжди поруч.
Кожен день у нього нові сумніви, нові запитання. Леонід Каденюк залишається працювати в училищі льотчиком-інструктором, де він п'ять років вчив курсантів льотній справі.
Я написав рапорт, що хочу бути космонавтом. Медична комісія у складі лікарів зоряного містечка. Ну і таким чином із цих двохсот п'ятдесяти чотирьох відібраних з біля трьох тисяч була відібрана група дев'ять чоловік. От, і я попав в цю дев'ятку.
Усіх відібраних зібрали в центрі підготовки космонавтів і почали готувати до космічного польоту. Підготовка тривала понад рік: стрибки з парашутом, вивчення матчастини, сидіння в термокамері, обертання в центрифузі, перевірка на психологічну стійкість. Вся ця підготовка не тільки для польоту в космос, але й для наукових досліджень.
Дуже складно на землі змоделювати будь-де е, явище невагомості. Його змоделювати неможливо. Можна три випадки. Під водою відчути навантаження. Таке навантаження буде відчувати космонавт, коли він з першою космічною швидкістю виходить далі вже там на орбіту. Другий варіант, е, можна зробити піке, літак може піднятися і зробити піке вниз. І тоді десь приблизно одну хвилину космонавт буде знаходитися в стані невагомості. І можна ще в аеродинамічних трубах, зараз розроблених, ну, це для людей зараз більше як пізнати себе, вони допомагали людині відчути себе в такому незвичайному для неї стані невагомості.
Каденюк пройшов підготовку як командир багаторазової космічної системи «Буран». Його політ планувався на тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, але з розпадом Радянського Союзу він не відбувся. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Леонід залишив Росію і прийняв громадянство України. І вже в незалежній Україні він знову починає все спочатку. Проте для того, щоб Україна продовжувала розвивати свою космічну програму і інтегруватися в міжнародне космічне співробітництво, важливо розуміти, як виглядає підготовка космонавтів у світі, зокрема в С Ш А.
Одним із лідерів у космічній галузі є НАСА – Національне управління з аеронавтики та космонавтики. Це федеральне агентство Сполучених Штатів, яке відповідає за дослідження в області аеронавтики та космосу. Тренування в НАСА та в Україні мають кілька відмінностей, зумовлених різними підходами до підготовки космонавтів, технічними можливостями та стандартами космічних програм обох країн. НАСА має одні з найкращих у світі умов для підготовки космонавтів, зокрема тренажери, симулятори польотів, а також величезний досвід у космічних місіях. Каденюк тренувався на найсучаснішому обладнанні. Як частина американської космічної програми, Леонід проходив підготовку разом із іншими астронавтами з різних країн. Це сприяло міжнародному обміну досвідом. Підготовка включала технічні тренування, тренування в умовах невагомості, а також психологічні тести та фізичну підготовку. Українська космічна програма була обмежена фінансуванням та технічними можливостями. Тренування космонавтів проводились на основі радянської методики, але з меншими ресурсами, ніж у С Ш А. В Україні використовувалися тренажери для випробувань на виносливість та фізичну підготовку. Проте сучасні тренажери, які є в НАСА, були недоступні.
Україна є космічна держава, що внесок України дуже великий в космічне дослідження. Були роки, коли Україна займала по інтенсивності космічної діяльності третє місце в світі. Після Сполучених Штатів Росії третє займала Україна і Китай разом. Розумієте, Китай зараз вирвався вперед. Україна пішла назад, ну істотно. Але фундамент держави стоїть на розробках, на виробництві, розумієте? А космос – це високі технології, за яка держава і поважається в світі. А ми володіємо, Україна, цими технологіями. Да, зараз вони не розвиваються, знаєте, з яких причин вони дають. От. А в принципі це все у нас є. І треба це не загубити.
В Україні значна увага приділялась психологічній підготовці, але в умовах обмежених фінансів деякі аспекти були не такими розвиненими, як у НАСА. Це включає новітні матеріали для скафандрів, системи безпеки, а також методи управління космічними місіями. Проте, навіть в умовах обмежених ресурсів космонавти, такі як Леонід Каденюк, змогли подолати всі труднощі та досягти великих результатів.
Робота льотчиком-випробувачем навчила його опановувати себе. Своєю зібраністю він дивував багатьох, хто був з ним поряд в ті моменти.
Залишилось двадцять секунд, у мене майнула така жартівлива думка. Ну, чекав двадцять років, двадцять секунд, як якось я вже дочекаюся.
У космос з собою Леонід Каденюк взяв декілька предметів державної символіки – Кобзар Шевченка, прапор України та тризуб. Також завдяки Леоніду вперше на орбіті лунав гімн України. Каденюк був нагороджений найвищою державною нагородою України – орденом Героя України з врученням Золотої зірки п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це було велике визнання його досягнень і того, як він зробив важливий внесок у науку та представив Україну на міжнародній арені. У дві тисячі другому році був обраний народним депутатом України.
Голова нашої Хотинської ради міської говорив, що я багатьох депутатів бачив, з багатьма співпрацював, бо такого, як цей, просто не було. Він з Києва приїжджав на зустрічі з громадянами. Люди його просто чекали. Ну, він поміг не просто десяткам, сотням людей.
Крім того, Каденюк отримав численні нагороди та відзнаки на державному рівні, активно популяризував науку і космонавтику в Україні. Каденюк видав кілька книг, у яких ділився своїми враженнями про космос і те, як важливо слідувати своїм мріям. Одна з них – «Місія Космос».
Людина, яка дуже серйозно відносилася к тим речам, якими він займається, дуже любив дітей, які, молодь, які захоплюються космосом, тому що його мрія була, щоб розвивалася космічна промисловість України, щоб у нього були послідовники. Він ті, хто з першого разу, який він познайомився з дітьми, якщо він, він бачив, що дитина захоплюється, він знав всіх по іменам, розумієте? От я приїжджаю в Київ, а як твоє, як твоє, а чого не приїхав, розумієте, а чого не приїхав на конкурс?
Американці запропонували очолити Леоніду екіпаж космічного корабля у дві тисячі двадцятому році. Але смерть обірвала плани. Підпишіться, аби дізнатися ще більше про людей, які того варті. За тридцять п'ять років, які ми прожили разом, він жодного разу не сказав мені грубого слова. Єдине що, іноді міг сказати мені «Віра», а взагалі він мене називав «Вірочка» або «Мамуленька».
тридцять першого січня дві тисячі вісімнадцятого року під час ранкової пробіжки серце українського космонавта зупинилося. Космос згодом дасть нам відповіді на багато питань, але чи на всі? Проте ми ж будемо шукати. Леонід Каденюк залишив нам мрію – не боятися великих цілей, не зупинятися перед труднощами і вірити в те, що навіть у найскладніших умовах можна досягти вершин. Ми продовжимо шлях, ми відкриємо нові горизонти з вірою в безмежні можливості людини, суспільства та світу. І у відповідь Всесвіт відкриється нам.